Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас субота, 16-й день грудня, 16-й день адвент-календаря. Але спочатку треба вирішити долю оцієї пряничної дівчинки, до кого вона поїде. Ось я підготувала площу нам для дослідів з нашим комп'ютерним генієм, бо без нього ніяк нам не визначити, тому що це ж треба порахувати всі коментарі за вчорашній день, а потім випадковим чином обрати якийсь коментар, щоб для обраниці 15-го адвентика відправити нашу пряничну дівчину. Ось. Тихенько, 15-те. Не кіпішуй. Робимо копію посилання. Я дуже вдячна розробникам цього рандомайзера, наскільки це полегшує можливість розіграшу. Отже, сьогодні у нас Олена Козаченко. Сьогодні магія зробила свою справу, і як не вірити тепер в чудеса? Так що приєднуйтесь, хто вірить в магію. Зробимо копію. Ось так. А ми повертаємося до робочого столу. Ой. Тому, дівчата, ви ж тепер самі бачите, що все в ваших руках. Як тільки ви згадуєте слово магія, чудеса роблять свою справу. І якщо сьогодні вам не пощастило, не засмучуйтесь, бо попереду у нас ще, якщо я вірно порахувала, ще 8 обраниць оцих чарівних адвентиків. Тому збирайте всю свою магію у купу і будемо творити дива спільно. Бо від мене тут небагато залежить, тільки вправне регулювання цим рандомайзером, а магія в ваших руках. Отже, 15-й адвентик збирається в дорогу до Олени Козаченко. І, можливо, саме ця прянична дівчинка допоможе повернути Олену до активного YouTube життя, тому що на літо Олена зазвичай бере паузу, але взимку вона повертається. Тому трошки зачекаємо на Оленину адресу і будемо збиратись в дорогу. А ми будемо відкривати дива 16-го дня адвент-календарів. Отже, це нам плани на завтра. А сьогодні у нас... знов шиття. І таке таємниче дуже шиття. Чорне. Ну, я так гадаю, може знадобиться для якихось темних справ мені ця ниточка. Поки що знов я ховаю. От бачите, якщо я не розумію, для чого використовувати, то я так і намагаюсь сховати ці темні справи. А ми переходимо до нашої пасмочки.
Ви звернули увагу, що це була остання пасмочка з верхнього шару? У нас залишився лише нижній шар наших пасмочок. 16-те – це нам завдання на завтра. А пасмочка наша виглядає сьогодні. Трошки пошелестим. Здається, там ще більше сонця. Ні, там рожевий ранок. Пам'ятаєте, я чекала на рожеві відтінки? Ось вони. Ось, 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 ось з'являються. Зараз порівняємо з вчорашнім та позавчорашнім днем. Посунемо минулий тиждень. Бачите, у нас все трошки просувається. І ось знов така, ну вже рожевий відтінок, теплий вже фіолетовий. Бачите, тут він був прохолодний, а тут тепліший відтінок. І додається такий легкий рум'янець нашій Україні. В Україні з'являється рум'янець. От не знаю, це в нас передбачається ранок чи вечір. Мені вже стає цікавіше, тому що, бачите, тут же ж і таке, можливо, це оцей буде у нас мотив головним завтра чи післязавтра. Отже, очікуємо. Бачите, ми посвітлішали трошки і чекаємо на останній шар нашої краси. Тому що у нас у адвенті залишилось 8 пасмочок, бачите? І вони майже прозорі. Ну, обгортка. Тут ще дві під питанням, а тут же проглядаються, що темного не буде. Буде світле, але в яких відтінках будемо бачити. Отже, я не помилилась, у нас 8 пасмочок, тобто у нас очікується ще 8 обранець наших адвентиків. Отже, дівчата, збираємо всю магію докупи. Ще є у нас 8 варіантів на майбутнє.
І ще один варіант з інвентаризації. Сьогодні пропоную перевірити готові речі. Це по бажанню, це не обов'язково робити всім, але якщо у вас повна шафа речей, а одягнути нічого, то все ж таки, мені здається, є варіант передивитись. Можливо, щось вже не подобається по кольору, можливо, щось не підходить за розміром, можливо, якась пряжа повела себе незвичним чином. То, може, попрощаємося з якимось речами і знайдемо їм або іншого хазяїна. Можливо, вони більш співпадуть по кольору, по колористиці, по розміру, по ідеології, по відчуттям. А у вас буде можливість звернути увагу, що щось у шафі дуже порожньо. Або є можливість махнути рукою і розпустити. І у вас, хоча й поповняться запаси пряжі, зате будуть перспективи вив'язати щось новеньке. Або в новій техніці, або нового крою, або новим візерунком. Бачите, скільки багато варіантів я вам пропоную. І це вам треба зробити тільки зі своєю шафою, з речами. Ну, можете ще й дитячі передивитись. Ну, якщо у вас є час та бажання. Бо всі пункти моєї підготовки до Різдва і Нового року, вони на добровільній основі. Хто хоче, виконує. Хто не хоче, навіть не звертає уваги. Але коментар все одно залишаємо, тому що без коментаря ніяка магія не спрацює. А вона таки працює, тому що вчора я тільки-тільки оголосила пункт, що треба провести інвентаризацію своїх процесів, а Юля Савлюк вже провела інвентаризацію. Ну, здається, це магія в дії, тому що ми не домовлялись. Але в нас вийшли звіти майже одночасно.
Оленка Буганова вчора ще була феєю магічного кубіка, і адвентик обрав саме її. Сьогодні вона оголосила день тиші, паузу, і бачите, адвентик вже обирає іншу дівчину. До речі, нагадайте мені, згідно нового календаря, коли у нас водохреща? Коли в нас ми будемо чаклувати, дівчата? Раніше, я пам'ятаю, ми ворожили під водохрещу з вечора. А тепер це яке у нас число? Ну, щоб не прогавити. Але все це відбудеться вже після Різдва, а до Різдва у нас є ще час такої місцевої магії згідно з нашими адвент-календарями. Тому я знов не прощаюся надовго, тільки до завтра ми будемо визначати обраницю 16-го адвентика і знов розкривати адвент-календар для рукодільниці і розгортати нову пасму у пряжному адвенті нашої України. Тому завтра ввечері під в'язаннячко обов'язково зустрінемось. На все добре, бережіть себе.